Вже вкотре затишний зал галереї «Соборна» збирає всіх охочих навчитися давньому українському мистецтву писанкарства. Цієї суботи, 21 березня, традиційні майстер-класи відвідали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації Оболонського району, студенти Київського університету імені Бориса Грінченка та навіть переселенці зі східних регіонів України.
Воспитанники Центра социальной реабилитации, социально-психологической из Оболонского района сегодня посетили мастер-класс по писанкарству. Галерея «Соборная» нас приняла очень светло, радушно, спасибо большое. Детям очень нравится. Но прежде всего мы привели их для того, чтобы они социализировались, потому что назначение наших центров – интегрировать детей с особенностями развития в общество. Поэтому данный мастер-класс как раз соответствует нашему направлению. Они учатся быть самостоятельными, они учатся быть в обществе, учатся реализовывать себя новыми средствами. Плюс данный мастер-класс развивает сенсорику, развивает моторику, развивает восприятие и эмоционально воспитывает личность. Поэтому я думаю, что цели, которые преследует наш центр, сочетаются в данном случае с мастер-классом, который проводит галерея «Соборная».
Під керівництвом наших народних майстринь Лесі Рудської та Лариси Головні учасники заходу доторкнулися до одного з наймиролюбніших видів мистецтва, традиція якого закладена в серце кожного українця. На писанкарів чекало феєричне різноманіття фарб, візерунків, символів та разом із цим спільне на всіх спокій та умиротворення.
Писанка – це найдоступніший вид мистецтва. Її можуть починати писати дітки зовсім маленькі, а взагалі писати люди будь-якого віку. Яєчко підготувати, потім поступово пишемо малюночок, повторюємо його воском, постійно воском покриваємо колір. І в кінці цей віск знімаємо, фарбуємо, звичайно, в фарбочках. Писанки обов'язково пишуться з певними малюнками, символами, які передавались з покоління в покоління. Отак, наприклад, і перша писаночка – це була просто крапаночка, коли писались одні крапочки. Крапочки – це означають зернятка, що мають прорости, або якщо великі крапанки, то це ми кажемо сльозки Божої Матері, яка оплакувала Ісуса Христа. Так, рибка – це символ здоров'я, дубовий листочок пишеться на писаночках, це оберіг для чоловіків. Дуб, ми знаємо, дає силу, міцність. Бажаю, щоб у всіх були гарні писанки, щоб завжди могли дарувати один одному з побажанням, з добром, з любов'ю.
Що дає писанкарство людині та з якими думками працюється над власною писанкою, ми поцікавилися у наших гостей.
Меня зовут Инна, я студентка из университета Гринченко, Социальная педагогика.
Почему вы решили прийти на мастер-класс?
Ну, впереди Пасха, и очень интересно узнать было технологии, как разукрашиваются яйца, как люди это делают. Просто все мы видим, но никто не знает, ну, большинство не знает, как это делается. Поэтому было интересно для себя, для опыта. Все-таки у всех будут дети, и вот даже своему ребенку показать это будет очень интересно, как и для взрослого, так и для ребенка.
В чем заключается вот это искусство, на ваш взгляд?
Искусство, ну, как бы каждый человек, наверное, в душе, может быть, хотел когда-то порисовать, что-то сделать, но не каждый думает, что у него получится. А вот на яйце, мне кажется, что не нарисует, это уже будет искусство, так как в данный момент очень у людей разные взгляды на искусство, на красоту и на все остальное. Поэтому каждый для себя увидит искусство в своем яйце.
Наступний майстер-клас з писанкарства у галереї «Соборна» відбудеться 28 березня.